Мистецький дивосвіт однієї людини, створений таємно в орендованій квартирі, отримав охоронний статус. Стаття Ліани Колірін, Лондон, C N N, опублікована сьомого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. У статті сто три коментарі, і якщо їх почитати, то виявиться, що більшість з них люди не читали, а писали обурливі <laughs> відгуки про те, як не можна спотворювати орендоване житло. Підпис під фото. Родина Рона Гіттінса виявила твори мистецтва в його будинку лише після його смерті у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Видавництво «Історична Англія». Через п'ять років після смерті ексцентричного художника, який прожив там три десятиліття, британський уряд офіційно взяв під охорону орендоване ним житло, яке він таємно перетворив на витвір мистецтва. Невдовзі після смерті Рона Гіттінса у вересні дві тисячі дев'ятнадцятого року у віці сімдесят дев'ять років його родина відвідала квартиру, де він жив з середини вісімдесятих років у Біркенгеді, неподалік від Ліверпуля на північному заході Англії. Те, що вони знайшли всередині, вразило їх до глибини душі. Гіттінс прикрасив майже кожну доступну поверхню в своєму будинку і намалював численні фрески з зображенням історичних сцен. Серед витворів мистецтва були картини, написані у Єг... стародавньому Єгипті та, Гру... та Георгіанській Англії, а також каміни у формі голови рева, що... лева, що ричить, і гігантської голови Мінотавра, і навіть римська хлібна піч. Відкриття було особливо несподіваним, оскільки Гіттінс, який мав обмежену формальну художню освіту, здебільшого не рекомендував людям відвідувати свій дім. Це квартира на першому поверсі вікторіанського дуплексу, що складається з трьох основних кімнат, коридору, кухні та ванної кімнати. І підпис до фото. Камін у цій кімнаті Гіттінс оточив великою головою Мінотавра, над якою намалював портрети грецьких філософів. Після його смерті все стало зрозуміло, за словами його племінниці Джен Вільямс. Будинок був абсолютною наводкою, і ви не могли би навіть пройти через двері, сказала вона в телефонному інтерв'ю видавництву C N N. За словами Вільямс, її дядько був яскравим і дійсно дивовижним. Його часто бачили в костюмі, коли він ходив по місту, шукаючи речі, які він завантажував у візок, наприклад, мішки з цементом. Ага, все стало зрозуміло, звідки він брав матеріали. Знайдені матеріали, так би мовити. Це одна із причин, чому сім'я не бачила його так часто, сказала Вільямс, додавши, що вона востаннє бачила його за рік до його смерті.
Його поведінка була досить складною, але ми все одно любили його і були про нього високої думки. Ну, на рахунок високої думки я чомусь дуже сильно сумніваюсь, але це таке, це моє особисте. Вишукано декорована георгіанська кімната, як її називають організатори кампанії з порятунку об'єкту, видавництво «Історична Англія», це був підпис до фото. Кожна кімната квартири була завалена пакетами, коробками, книгами, художніми матеріалами, упаковками з-під їжі та багатьма іншими речами, а також безліччю рукописних записок, деякі з них були зашифровані. Незабаром після цього Вільямс та її партнер Кріс Тіздейл, які, саме є, які самі є художниками і керують пересувним виставковим простором, розпочали кампанію з порятунку Ron's Place, яку підтримали друзі, родичі, художники та інші люди, що працюють у світі культури та спадщини. Напевно, охорони спадщини. Разом вони заснували Viral Arts і Culture Community Land Trust, який запустив краудфандингову кампанію на сайті Ron's Place, подав заявку на отримання статусу пам'ятки і врешті купив будівлю минулого року. Тепер, за рекомендацією органу національної спадщини «Історична Англія», Міністерство культури, медіа та спорту Великобританії присвоїло статус об'єкту Grade два, Grade два. Представник організації «Історична Англія» пояснив значення включення до списку в, в імейлі на адресу C N N, сказавши, сказавши, включення Ron's Place до списку національної спадщини Англії дозволяє нам виділити і відзначити те, що є важливим у цьому надзвичайному місці, і допомагає нам переконатися, що будь-які майбутні зміни в ньому не призведуть до втрати його значення. Джен Вільямс, племінниця художника, згадує його як яскраву і дивовижну особистість. Рон був би на сьомому небі від щастя, каже Вільямс про свого покійного дядька. Він був своєрідним художником, перформером, і квартира, яку він створив, була його сценічним майданчиком і власним приватним світом. У нього були деякі проблеми з психічним здоров'ям, і він переживав періоди справді нестабільного стану. Я думаю, що саме його роботи і творчість допомогли йому йти вперед. За словами Вільямс, зараз у квартирі ведуться роботи зі стабілізації та збереження творів мистецтва для мікромузею, а також фонд сподівається переобладнати інші квартири в будинку, щоб створити цілісний дім мистецтва і творчості. Простір буде доступним для роботи інших художників, а подальші плани можуть також включати облаштування саду та підвалу. Це дуже зворушливо, тому що коли я розбирала його речі після його смерті, я знайшла листівку, в якій він написав мені: «Я б дуже хотів тобі показати, що я зробив, але адреса була неправильною, і я її так і не отримала. Зараз я ніби надолужую згаяне», каже вона.
Будинок Рона є першим прикладом аутсайдерського мистецтва, який отримав статус пам'ятки в Англії за версією організації «Історична Англія». Фото належить Кріс Тісдейл. На ньому зображена Вільямс, і вона сортує деякі речі з будинку свого покійного дядька. Міжнародно визнаний творчий феномен Outsider Art описується Тейт, галереєю Тейт, як мистецтво, що має наївну якість, часто створюване людьми, які не навчалися на художників або не працювали в рамках традиційних структур мистецького виробництва. Воно створюється без огляду на аудиторію, зазвичай самим художником і для нього. Ну і зараз я вставлю нотатку перекладача. Outsider Art в українській перекладають як Ар брют. Це запозичення з французької мови, і воно означає необроблене мистецтво. Зараз ми зсилаємося на статтю в Вікіпедії. Ар брют, R, от саме R, А, Р, це мистецтвознавчий термін на позначення творчості непрофесійних митців. Його запровадив всередині ХХ століття французький художник Жан Дюбо, Дюбуфе для опису зібраної ним колекції картин, малюнків і скульптури, створених непрофесійними майстрами, які були маргіналами суспільства, душевнохворими, інвалідами, ув'язненими, одинаками, тобто ну, людьми, які живуть ізольовано і тощо. Інколи люди сюди ж зараховують дитячу творчість. В англомовній літературі використовується термін «аутсайдерське мистецтво», запроваджений у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році мистецтвознавцем Роджером Кардиналом. Близьким є маргінальне мистецтво, наївне мистецтво, народне мистецтво, візіонерське або інтуїтивне мистецтво і примітивізм. І якщо вам цікаво, до речі, звертайтеся, ми це діло розглянемо, я цікавилася, можу поділитися своїми знахідками. Повертаємося назад до статті. У прес-релізі історичної Англії сказано, у списку визнано, що творчість Рона є прикладом масштабного аутсайдерського мистецтва в Англії, творчого феномену художників, мотивованих особистим баченням і часто працюючих у нав'язливій манері, зазвичай без формальної освіти і поза впливом мейнстрімного арт-світу. Серед численних шанувальників творчості Гіттінса Джарвіс Кокер, фронтмен інді-гурту Pulp і покровитель кампанії зі збереження цієї нерухомості. Мало що натякає на те, що ховається за вхідними дверима цього будинку з червоної цегли в Біркінгенді, Англія. Це підпис до фото від видавництва «Історична Англія». Реагуючи на цю новину в заяві, опублікованій «Історичною Англією», Кокер, який також є меценатом Ron's Place, сказав, що невеличка кількість людей на цій планеті вже давно знала, що дім Рона є особливим місцем, але відтепер це офіційно. Ron's Place отримав статус пам'ятки архітектури. Робота одного унікального джентльмена на півночі Англії була визнана на, на національному рівні, глобально навіть. Алілуя! Вільямс пишається досягненням свого дядька і сподівається на його вплив на майбутнє покоління. Він надихнув мене на те, щоб я вважала творчість і нестандартність цілком нормальним явищем, і я вдячна йому за це, сказала вона. Він ніколи не мав постійної роботи і рідко мав надійний заробіток, але мав багату уяву і творчі здібності. Ми хочемо поділитися цим з іншими людьми і сказати: будьте творчими, будьте винахідливими, бачте потенціал в інших людях і те, що ви можете з нього зробити. Ну, зараз давайте перейдемо до коментарів, і вже в першому ж коментарі людина пише, що я ціную мистецтво, але ну, не можна таке робити з квартирами, які винаймаються. Видно, що людина не читала цю статтю, а їй відповідають, що прочитайте статтю і ви все зрозумієте. І я тим самим хочу закликати вас так само коментувати і якісь починати розмови в коментарях. Ну, я вважаю, що художникам і творчим людям, хендмейдерам важливо триматися купки, ділитися своїми здобутками, і якщо це буде в коментарях, чи, можливо, там, я не знаю, в Телеграмі, чи ще де-небудь, будь ласка, давайте будемо говорити про те, що ми думаємо, що ми відчуваємо. І сьогодні, я думаю, дуже важливо спілкуватися, підтримувати один одного, тому що, ну, з цим, що твориться зараз в Україні, з війною, з цими щоденними терактами, з якоюсь несправедливістю такою просто, яка зносить дах. Нам потрібно мати такий safe space, місце безпеки, місце, де ми можемо просто поговорити про щось нормальне, про щось хороше навіть. Трошки дивакувата, як ця стаття, коли людина просто-напросто зробила такий мікросвіт мистецтва.